Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися із неживою природою, а саме із сонечком. А чи знаєте ви, що ще з давніх часів люди любили та чекали сонечко, поки воно почне гріти своїми лагідними промінчиками? Пропоную вам зробити своє сонечко із паперу, щоб воно зігрівало вашу оселю кожного дня. Але спочатку підготуємо свої рученята.
Щоб наші ручки були вправними, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте зробимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Щоб зробити сонечко, нам знадобиться аркуш блакитного або синього картону, це буде небо, по якому гуляє сонечко. Кружечок жовтого паперу, це наше сонечко. А також половинка аркуша жовтого паперу, на якій намальовані ось такі лінії. Ми виріжемо з них смужечки, це будуть промінчики сонечка. Ще нам знадобиться клей, ножиці та серветка. Тож починаємо робити сонечко. Беремо правильно ножиці, беремо наш аркуш паперу і починаємо по лініях вирізати промінчики. Є ось так багато жовтеньких смужечок. З них ми зараз зробимо промінчики. Для цього ми беремо одну смужечку, беремо клей. І з одного боку смужечки ставимо маленьку краплинку клею. Потім ми згинаємо ось так смужечку, притискаємо, і в нас виходить ось така краплиночка. Це буде такий промінчик сонечка. Так ми робимо з усіма смужечками.
Тепер ми беремо наш кружечок, наше сонечко, перевертаємо кольоровою стороною донизу і починаємо приклеювати промінчики. Краєчок нашої краплинки ми змащуємо клеєм, ставимо ось таку крапочку клею і з краю сонечка приклеїмо. Якщо клею багато, зайвий клей прибираємо серветочкою, промокуємо. І так робимо навколо всього сонечка. Коли ви приклеїли промінчики, змащуємо серединку сонечка клеєм. Тепер обережно беремо, перевертаємо і притискаємо. Ось таке яскраве, об'ємне, кучеряве сонечко вийшло. За бажанням ви можете взяти олівці або фломастери і домалювати своєму сонечку оченятка, носик та ротик. Тож робіть свої сонечка і не забувайте надіслати мені фотографії. Я їх буду дуже чекати.